Ти завжди мені троянди дарував. Такі червоні полум'ям горіли. Рано Господь тебе від нас забрав. Тепер несу тобі я квіти до могили. Страшна та ніч. Тебе везуть в село, люди виходили, ставали на коліна, і зірочок на небі не було. Лиш плакала дощами Україна. Реальність не сприймала ту страшну. Вадим загинув, квіти домовина. В ту мить я прокляла навік війну, яка коханого забрала, брата і сина. Ти був найкращий, жити так хотів, відважний, щирий, добрий, справедливий, веселий, вірний і людей любив, стрункий, сміливий і такий вродливий. Чому ж так мало ти в цім світі жив? За що так доля обійшлась з тобою? Ти щиро посміхався й говорив: правда і Бог, вони завжди зі мною. Мама хустину чорну одягла, просила, плакала, молила і кричала. Вона тобі в цей світ життя дала, війна ненависна убила і забрала. Так, брата, смерть твоя в душі болить. Змиритись важко, хочеться кричати. Помсти вогонь в очах його горить. Настане час, і піде брат за брата. Ніхто не вірить, що тебе нема. Сестричка все надіється, чекає. Минає осінь, скоро і зима. Все як завжди, тільки тебе немає. Племінниця Дарина каже: ні, Вадим наш не загинув на війні. Дощем чи вітром він повернеться до хати. Я стільки маю ще йому сказати. Одним із перших пішов він на війну. Просив його любити і чекати. Я повернутися живим з війни клянусь, щоб знов тобі троянди дарувати. Не повернувся. Бачу тебе в снах. І прокидатися тепер не хочу. Букет троянд тримаєш у руках, а я цілую ніжно очі. А в них таке безмежжя доброти, рідних любив і друзів мав багато. Вогонь і в воду не боявся йти, останнє людям, без вагань віддати. Так хочеться, щоб все так, як колись. Ти, я і наші мрії, сподівання. Прошу тебе, у Бога відпросись, лети до мене ангелом кохання. Карат тебе чекає і рідний дім. Сумують за тобою мама й тато. Чи ж обіцяв всім повернутися живим? Тобі було ще рано помирати. Стежка на цвинтар, тяжко по ній йти.
Свічки горять і не зів'яли квіти. Мені з світлини посміхнувся ти. Вадим, коханий, як без тебе жити? Час зупинився, світ немов чужий. З одним крилом голубці не летіти. В небеснім війську ти, коханий мій, а в моїм серці вічно будеш жити.